Початок цієї важливої події для України відбувся так. У тисяча шістсот сорок сьомому році чигиринський підстароста Даніель Чаплинський напав на хутір Суботів Богдана Хмельницького, пограбував його, а малого сина Хмельницького забив до смерті. Хмельницький разом зі своїми синами і невеликим загоном втік на Січ, де переманив на свій бік козаків і розпочав повстання. Але хто такий Богдан Хмельницький? З відкритих джерел можна дізнатися, що він український військовий і політичний діяч, гетьман, очільник Гетьманщини, керівник і ініціатор повстання, що переросло у національно-визвольну війну. Перед початком походу на українські землі, на відміну від попередніх ватажків козацьких повстань, Хмельницький вирушив у Крим, де домовляється про допомогу у війні з Річчю Посполитою. Обережний хан Іслам Гірей третій не поспішав оголошувати війни, проте дозволив ордам ногайських кочовиків під проводом Тугай-бея долучитися до повсталих козаків. Для обох сторін такий союз був вигідним. Татари здобували військову здобич, а козаки вирішували питання кінноти, якої у них на той час у потрібній кількості не було.